Добрий ранок, Україна. Нарешті ми спакувалися. Сьогодні двадцять п'яте жовтня. Виїжджаємо на Запоріжжя, Запорізьку область. Добрий ранок, двадцять п'яте жовтня. Ми під'їжджаємо до Оріхова, будемо проповідувати Євангеліє і засівати цю землю Словом Божим, молитвами. Сьогодні з нами наш брат Артем, слава Ісусу. Також брат Ігор за кермом. Йдемо вперед, уповаємо на Господа і молимо, щоб Його ім'я сьогодні прославилося. Амінь. Свіжі прильоти. Ворог лютує, б'є по мирному населенню, по інфраструктурі, бо немає успіхів на полі бою проти Збройних сил України. Йому немає що поставити. Тільки в життя одного Слово Боже посіялось, і там його заглушили бур'яни. Що таке бур'яни? Це, знаєте, суєта. Це те, коли ми піклуємося тільки про земне і не думаємо про вічне. Друге, він каже, земля кам'яниста, там, де зерно проросло, але не мало кореня, і тільки прийшли якісь випробування, відразу зав'яло. Тому сьогодні наша надія тільки на Бога. І нехай кожен із вас він буде цією доброю почвою. Для того, щоб Слово Боже, яке сіється в ваше життя сьогодні, воно проросло і принесло плоди на цій землі. І ми... Тому що коли надії немає ні на кого, залишається надія на кого? На Бога. І Бог каже в своєму слові, за те, що поклав надію на мене, визволю його. Що ми боремося сьогодні? І найбільша боротьба наша не проти кров... проти плоті і крові, а проти духів злоби піднебесної. Як свого Господа, як свого Спасителя. І вірую, що Він заплатив ціну за мої гріхи. Прости кожен мій гріх. І будь моїм Господом та Спасителем. Наповни мене своїм духом та віднови мене в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Амінь.
Я, Дев'ятко Юрій Миколайович, хочу від імені Таврійської громади села Юрківки поблагодарити Вінницьку громаду, хлопців Костю, Ігоря, Артема за те, що вони в такий трудний час доїхали до нас, доїхали до бойових дій, допомогли людям, допомагають воєннослужащим, допомагають бити врага, допомагають побіждати Словом Божим і, при, і приносять, і приносять Слово Боже до людей, до народу доносять. Велика вам подяка, хлопці. Дай Бог, хай вас Бог береже. І проносьте далі ці слова Божі до всього народу, по всій Україні.
Дякуємо.
І ми погонимо, погонимо з Божим Словом цього дьявола, цього ідола, і ми, ми переможемо.
Амінь. Амінь.
Амінь, амінь, амінь.